Як і в романтичних стосунках, у дружбі для танго потрібні двоє. А іноді, як і в романтичних стосунках, у дружбі один друг може тягнути на собі більше, ніж інший. Тож, як зрозуміти, що у вас одностороння дружба? Ви завжди єдиний, хто телефонує, планування зустрічей завжди лягає на вас, ви пам'ятаєте про дні народження та ювілеї. Але про ваші не пам'ятають. У друзів бувають періоди, коли вони зникають з поля зору, а потім з'являються, як ні в чому не бувало. Ваш друг не відчуває щирої радості, коли ви чогось досягаєте. Друг виходять на зв'язок тільки тоді, коли їм щось від вас потрібно. Друг ніколи не цікавляться вашим особистим життям та роботою. Друг емоційно виснажують вас. Коли мова заходить про стосунки та життя загалом, головне завжди визначати очікування. Задумайтеся, більшість конфліктів виникає через те, що чиїсь очікування не виправдовуються. Є кілька способів донести до друга свої очікування. Встановіть очікування, що ви були б раді, якби вони частіше телефонували. Спробуйте дзвонити рідше і подивіться, чи візьмуть вони на себе ініціативу. Скажіть своєму другові, що ви були б вдячні, якби іноді він був ініціатором планів. Ви можете згадати, як багато для вас означає, коли друзі пам'ятають про особливі дати, і висловити бажання домогтися взаємності. Зрештою, найкращі види дружніх зустрічей – це якість, а не кількість. Коли ви оцінюєте знайомого як потенційного друга, шукайте взаємність, людей, які готові докласти стільки ж зусиль для розвитку стосунків. Решту переведіть у статус знайомих. Це не означає, що ви перестанете з ними зустрічатися та спілкуватися, але це означає, що ви можете очікувати від них меншого і зі свого боку докладати менше зусиль. Важливо зазначити, що 100% взаємності не буде ніколи. Періоди нерівних зусиль – звичайне явище в дружніх стосунках. Але якщо друзі виявляють перераховані вище ознаки 365 днів на рік, настав час перевести їх у статус «друг знайомий».